Привіт, друзі! Я в Аврорі. Давайте разом переглянемо новинки та цікаві товари. Побачила ось такий цікавий салатник в горошок. Виглядає дуже пристойно, хоча й пластмаса. 750 мл 49 гривень. Гарне скляне блюдо. Овальної форми 29 на 22 см. Продається в коробочці. Ціна такого 109 гривень. Патріотичний стакан. Високий. Єдина Україна. 370 мл 55 гривень. Дуже красивий кольоровий стакан. З різьбленням. Є в синьому, сірому та коричневому кольорі 49 гривень. Низенький кольоровий стакан. Також з невеликим візерунком. 27 гривень. Велика скляна чашка. Широка. В сірому та коричневому кольорі. В такий чай буде холонути дуже швидко. 49 гривень. Скляна ємність з пластиковою ручкою та ложкою. Невелика. Кришечка дуже легко відкривається. 59 гривень. Скляна баночка з пластиковою кришкою 200 мл. Для спецій 19 гривень. Скляна ємність для спецій. Має три отвора різних розмірів 200 мл 27 гривень. Невелика скляна сільничка з пластиковою кришкою. Для грубої солі не підійде, дирочки маленькі. 19 гривень. Пластикова сушилка для посуду. Підійде для тарілок чи кришок. Також є в сірому кольорі 64 гривні. Невелика сковорідочка 14 см. Чисто, щоб посмажити одне яйце. Більше не треба для худаючих. 88 гривень. Металева турка червона. Запам'ятайте, її ні в якому разі не потрібно брати. Неякісна. Ручка з пластмаса швидко плавиться. Або в мого чоловіка трошки руки не з того місця. Ціна цього щастя 77 гривень.
Терка для часника. Пластмаса та метал. 44 гривні. Металеве ситечко для заварювання чая. Для тих, кому мішає заварка. 22 гривні. Металевий китайський ківш. Діаметр 16 см. Має пластикову ручку. Цікаво, чи якісний. 129 гривень. Набір ножів керамічних. Більший та менший. Мають квітковий принт. Ціна набору 39 гривень. Ситечко щипці для чаю. Має бути зручно. 24 гривні. Дуже крутий ніж для овочів та фруктів. Для того, щоб вирізати серединку. 39 гривень. Смаколики новинки. Концентрат напою домашній лимонад. Смак дюшес та мохіто. 200 мл. По 29 гривень. І ось такий кетчуп побачила вперше. 500 грам. 44 гривні. Антимоскітна сітка. Розмір 100 на 210 см. Кольорів багато. 99 гривень. Пляжний килимок. Можна носити як сумочку. Як бачите, ручка не міцна. Такий вигляд має у складеному стані. Я його купила і показую вам, який розкладений. Розмір метр на 2 приблизно. Одній людині, щоб лягти, з головою вистачить, а двоє будуть сидіти. 77 гривень. Молодіжна сумка-бананка. Нагадує луску риби. Дуже яскраво. Кольори в асортименті. 88 гривень. Літня сумка-пакет. На кнопці. Великий вибір принтів. 14 гривень. Сонцезахисне молочко для дітей. 50 SPF. 150 мл. 149 гривень. Сонцезахисний крем для обличчя.
40 мл. 88 гривень. Порятунок бальзам для тіла після надмірного перебування на сонці. 150 мл. СОС. Містить пантенол. 99 гривень. Крем для загару. Ніжний для дітей. Водостійкий. 150 мл. 88 гривень. Бальзам до та після загару. 150 мл. З вітаміном Е. 99 гривень. Гель для вмивання проти прищів і чорних цяток. 200 мл. Виготовлено в Європі. 99 гривень. Пластиковий органайзер для таблеток з позначками на дні тижня. 44 гривні. Масажер для обличчя. Дуже цікавий, тільки як ним користуватись. Продається ось такій коробочці. 99 гривень. Набір спонжів для пудри. Дуже гарний колір. 29 гривень. Браслет для дитини, що відганяє комарів. 12 гривень. Спрей від комарів для шкіри та одягу 100 мл. Дуже гарна ціна 29 гривень. Спрей від комарів та кліщів 39. Яскравий глітер для повік 88 гривень. Дуже класна мильничка у вигляді хмаринки 39 гривень. Пластикова підставка для зубних щіток та зубної пасти. На три відділи. Можна придбати набір в колір. Буде симпатично. 49 гривень. Знову завезли ось такі пластикові футляри для зубних щіток. Кольорова гама в асортименті. 49 гривень.
Пластиковий органайзер для ватних дисків в коробочці 59 гривень. Набір органайзерів 169. Металева ключниця у вигляді гілочки в білому та чорному кольорі. Гачки невеликі. Продається без кріплення. 109 гривень. Декоративні камінці. Кульки. Пам'ятаю їх з дитинства. 11 гривень. Багато наборів для творчості. Набір намистинок у пластиковому боксі 39. Круглий 49. Ось такі намистини 29. Коричневі та золоті по 24 гривні. Яскраві для дітей. І шнурочком по 22 гривні. Та найкращий варіант у пластиковому боксі 77 гривень. Дякую, що подивились моє відео до кінця. Діліться своїми покупками. Всім мирного неба!